Часто можна почути таку фразу, що не роби добро, тоді не отримаєш зла. Як це відбувається? Насправді добро, воно невичерпне. У вас не стає менше від того, що ви зробили добро іншій людині. Чому ж тоді ви натомість отримуєте злість, невдячність від інших людей? Лише тому, що коли ви робили це добро, ви очікували. Очікували на те, що вас віддячать, що вам зроблять щось добре натомість. Тобто ви чекали, що це добро, воно до вас повернеться. Але насправді, коли ви робите просто добро від щирого серця, нічого не чекаючи натомість, до вас не повернеться зло. І добро нам повертається не від тієї самої людини, якій ми це зробили. Просто усвідомте, що коли ви робите добро якійсь людині, воно повернеться в іншому місці, від інших людей, іншими вчинками. Просто робіть добрі справи і не очікуйте на вдячність.